Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні вирушили ми трішки на грибочки, оскільки вже середина літа, точніше вже більше трошки за середину. Ну і молодий місяць, трошки дощики у Карпатах, і я надіюсь, будуть якісь грибочки. Сьогодні в хорошій компанії, старих друзів, як то кажуть, будемо пробувати сьогодні збирати якісь грибочки. Що вийде, не знаю, тому збираємося і йдемо. Ось і перший грибочок на саму дорогу. Оп, красунчик який. Червоноголовець. Класний. Ну, перший є. Продовжуємо. Ось зайшли ми вже трошки до лісу. Ну, наразі поки що одного червоного знайшов по дорозі. І, в принципі, все. Сухо, дуже сухо. Хоча дощики ніби були. Але насправді сухо. Я вже куртку зняв. Сьогодні буде жарити, пекти. А по мені ковалі лазять. <laughs> Будемо дивитися. Ось він перший красунчик. А пенячок досить сухо. Ох, ви гляньте який. Шикарний просто. Ух. Зараз ми його зриваємо. Просто шикарний. Гляньте, чорничка збоку. Дорога і ось такий красунчик. Ну, це вподобайка. Так, ну. Фотосесія пройшла успішно. Зриваємо красунчика. Ух, <laughs> шикарний, просто шикарний грибочок. Грибничку обов'язково ховаємо, щоб не сохло. Ви гляньте. Просто гляньте. <laughs> О, це воно, це просто воно. Бачимо, що грибницю закинули повністю. Купа всякого гімна понакидали, але грибочок є. Що на диво, як то кажуть, він є. І, до речі, не один. І біленький. Гляньте, який красунчик. Малюк. Оп. То що треба. Один. І ось трішки далі. І ось трішки далі ще один. Ось так далеко.
Такі ось два красунчика. Треба дивитись добре. А тут накинули. О, <laughs> до речі, третій. Ось і третій красунчик. Сховався. Так, гляньте, як сховався. Оп. Оп. Такі. Оп. Такі ось. Така ось сімейка. <laughs> До речі, цього не побачив. <laughs> Щойно побачив. Під деревцем так ріс. Оп. 4 штучки. Ну, класні, класні. Дивимось добре і будемо продовжувати. Цікава композиція. Заходжу, бачу зразу голубінку. Думаю, зазвичай тут біля берега зразу гриби. В ямці. Але цього разу щось трішки змінилось. До речі, що цікаво, є грибочки. Дійсно, молодий місяць дав, тоді змочило. Гляньте, який. <laughs> Який тут красунчик стоїть. Просто шикарний. Оп. Заховався так. Шикарний просто. Так, фотографію і зриває. Так, а ну. Оп. Ох, там ще один малюк. Схований. Оп. Мацьонький. Так, грибничку ховаємо. Не було видно. Так. Оп. Ух, такий красень. Це вже десь чотирьохденка, може п'яти навіть. Але ще в хорошій кондиції. Продовжуємо. Ну ось результат за годину полювання, може навіть трішки менше. Гляньте, які красунчики. До речі, майже всі чистенькі, тільки більші, трішки хробочливі. Ну, продовжуємо сходження. Сьогодні трошки будемо мокрі, мабуть. Хмариться, щось дуже хмариться. Вітерець розгулявся, якраз таке, так якби зараз буде літо. Я якраз гарно дощовик лишив у машині, але я сі того не бою, як кажуть. <laughs> І помокнем, висохнем, помокнем, ще раз висохнем. Собі сьогодні жарко, тут духота. Головне, камеру не підмочити, а так на все решта байдуже.
Трішки ми підмокли, але нічого страшного, зараз швиденько обсохне. Ось гляньте, який червонячок маленький. Оп. Гарний чистенький. О, там є навіть малюк-малюк. А його залишимо, може хтось знайде. Воу, який капелюх. Червоний. Навіть його чіпати не буду, навіть собі росте, спокійно розмножується. Пішов ще декілька червонячків. Ну, біленьким тут не пахне. Ох, і сховався від мене той грибочок. Ледь його помітив. Ось гляньте. Оп. От так. Ось так він сховався. <laughs> Чи так якби хтось поклав його туди. А, хробачливий, мабуть. Мабуть, хробачливий. Та, з'їджений, повністю з'їджений. Ось все в хробаках. Сумно, продовжуємо. Вдало зайшов. Гляньте, які краси. Ух, багато рудих красунь. А трошки лисичок збираю якраз. Такі чудові. Ось і грибничка стрільнула. <laughs> Гляньте як. Скільки біленьких. Ух, шикарні, просто те, що треба. Трохи вже поїджені. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок. Шість. Так. 7, 8, 9. 10. А, то мухомор 10-й. Ось 10-й, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й. 14 штучок. Ні, не 14, більше трошки. Так, зриваємо полегко. Зараз загальну фотографію такі. Це все літні, але ось красунчики. Колосовички такі. Чудові. Так, складати будемо тут їх.
Оп. Ось такий. <laughs> А от ще більше є, я цього не бачив вже. Ось такий красунчик. <laughs> Ось такий красунчик. А то там ще є. Ось такий красунчик. Ще є малюк зовсім. Ось такий красунчик. Так, ось. Ух. <laughs> Гляньте, яка ножка. Оп. Так, ось і тут. Тут чудові. Все літні, тонкі худі ножки. Але їх багато. Що досить дуже радує. Тішить. Як око, так і... Але гарно пахнуть. Так, отак, отак. Це ще не все. Дуже уважно треба дивитися. Дуже уважно. Ось це я вже зачепив його. <laughs> Цього я вже до кінця не бачив. Так, ось тут ще. Оп. Ось тут. <laughs> Уй, цей гарний. Тут два навіть. Два вкупі. Так, ось так. Такий білячок. Гляньте, сховались як. Незамітно аж. Ух, просто ідеальний. Ви гляньте, які. Які красунчики. Так, і ось тут далеко. Ще ось один. Оп, ще один. А тут ще є. <laughs> Ще ось два. Оп, один. Два. Ще є маленькі, прям дуже, але їх вже не чіпаємо, хай ростуть. А тут ще є два. Оп, малюки. Красунчики. Гляньте, які просто шикарні колосовички.
Так, що каже ліс? Ліс каже, що нема. Все було. Оця грибничка вистрілила. Раз в 2 роки вона так стріляє, я замітив. Так, ну цього я не можу окремо не показати. Просто гляньте, який акуратний, красивий, біленький грибочок. Ось це він якраз, вони двоє росли. Отакі два красунчика. <laughs> Круто. Так, ну ніби я всі зібрав, але 100% я щось не побачив. Ще, як то кажуть, комусь залишив, хто знає це місце. Ось такий результат, гляньте скільки. Воно так порахую. 26 штучок. Ну, круто. Так, збираємося, трошки їх підчистимо і продовжуємо. Так, я всі грибочки зібрав. Ще раз перерахував і знайшов ще одного. <laughs> 27 штук з одного місця. Ось гляньте. Зразу все почистив. Майже половина хробачливі. Всі, що трішки більше, всі з хробачком. Ну, це, в принципі, і не дивно, оскільки жарко дуже. Плюс вони у відкритому просторі. На поляні. Та й мушки яйці відклали. Ну, нічого страшного. Продовжуємо. Гляньте, ось як все гарно зацвіло. І біленьким, і червоненьким, і всім на купу. Фіолетове, красиво, просто капець. Пойдеш по такому полі красивому, вже ніхто не косить, сюди далеко. Ну. <laughs> Що ти скажеш? На, нюхай. <laughs> Гляньте так під здоровезною, здоровезною смерекою. Отакий красунчик просто. Шикарний. Ух. Такий здоровий, здоровий монстряка. Ух, класний, твердий. І, до речі, їжа. Підійшли ми до водопоя, трішки відпочили, присіли трохи перекусити з хлопцями. Ну, слабенько, слабенько насправді, але як-не як, пів ведерка я назбирав майже повне. Якби не то місце, було б менше, але непогано. Ще буде пару місць по дорозі, де можуть бути грибочки, але надіємося, що вони там дійсно будуть, ще їх ніхто не збирав. Ну, а зараз Їмо канапки з паштетом. <laughs> Так що всім смачного. Ми їмо і продовжуємо грибочки.
Ось чергові біленькі.
Я тако в траві ніколи не находив, я в хвойному лісі шукав.
А то треба, Олег, знати просто, де він росте, можна сказати.
Ну хіба так? А вон тут бачу, люди ходили.
Ось гляньте, які два. Які два красавчика тут. О, такі білячки. В травичці. Один і другий. Хробачливі 100%. Оп. Так, попри бабки, попри бабки. <laughs> Ось такі два краси.
Ось щойно знайшов ось такого в траві цікавого. До речі, хтось його перевернув. Він тут не один, я так глянув, трошки краще. Тут ще один.
Оп, в травичці. Оп. <laughs> Ось такий.
Чудовий.
Просто щось.
Зараз я вам покажу їх. Це, до речі, також був біленький. Хтось подавив, або корова, або ще щось йшло. Вау, цього я не бачив. Гляньте який. Також хтось його збив. Ледь тримався, худоба йшла. 100%. Так, ось тут ще один роздавлений. Ось шляпа. Ось тут вже ціленький, не роздавлений, красивий такий. Оп. Красунчик, гляньте який. Так, тут треба гарно дивитися. І там таких два красення просто. Оп. Ось ви гляньте, оп. Як вони ховаються гарно. Один. <laughs> А гляньте. Тут аж два красунчики. Оцей самий красивий, мабуть, з них. Так, треба дивитись, щоб не роздавити ще. Гляньте, який.
Ох, красунчик. Ось ще один зверху. Сховався малюк. Вау. Ой-ой-ой, гляньте на нього, просто гляньте на цього красеня. Оп. Ух. Ковбан такий. Гарний, гарний. Літні кинулись. І гарно кинулись. Багато є. Він тут не один, я ще одного побачив здалека. Треба гарно дивитися. Вони тут такі. Вони тут ховаються дуже гарно. Так. Ніби поки що один. Більше не бачу. Ось так сховався. Оп, сюди. Ха, червонячок там. О, до речі, гляньте. Це саркосцифи, якщо я не помиляюсь, але не червоні, а якісь другі. О, також цікаві. Ось Олег попав на полянку.
Проглянь.
<laughs> Гляньте, які красунчики. Це вже в лісі хвойному. До речі, гляньте, що зробили з лісом, де колись було ціла купа білих грибів. Було гарні голочки такі, земля, а тепер гляньте, що сталося. Попиляли дерева, поробили такі скиди з сміттям і все залишили. Дерева забрали, гілля позалишали. І грибничка вмирає. Заростає ожинником, скоро воно повністю заросте і грибів тут не буде взагалі. Отак. Вже дорога назад. Додому. Оп. Оп. Знову хтось став на грибочок. Такий біляк. Знову в трав'яні. І він тут не один. Ох, такий красунчик черговий. Оп. Просто шикарний.
Так, а ось і я знайшов. Олег там знайшов два гарних. І я тут знайшов. Гляньте, які красунчики просто. <laughs> Оп. Вау. Один. Ой, це ідеальний. Другий. Тихо, бо по мені лазять пауки. Третій. Такий. Так, і це ще не все. Вони так якраз тихенько собі, акуратно в низині. Я пройшов перший раз не замітив, зайшов другий раз не замітив, а третій раз вертався і вже я їх побачив. Ось гляньте просто, як вони поховалися гарно. Так. От так. І ще десь я бачив і ось так. І там ось ще один. Просто красунчики. Ох, цей гарний. Так, є. Так, отак один. Отак два. Отак три. Отак. Чотири. Ось так. П'ять. Так, так, так. І шостий малюк. Ось такий. І того. Скільки у нас є? 3, 6, 7, 8, 9. 9 штучок. Ну, вподобайку.
Ага, дивися під ноги добре. Та я бачу.
Так, ми з Олегом попали на грибочки. І капітально попали. Оп.
Це клас.
Оп, дивіться, які. У березнячку, оп. Черговий красунчик. Оп. І тут я десь ще бачив біля відра я клав. Так, ось, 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 ще біля відерка. Ще біля відерка трішки.
Йоп тобі.
Що, ні?
А став на гриба. Я не бачу.
А, ти не бачив. Гляньте. Просто гляньте. Не знаю, я вже так просто.
Я вже тут два знайти.
Я вже просто зриваю і кладу їх. <laughs> Ой, Валентин, де нас проклинати.
Янька, поклади рюкзак і тихенько собі сиди і розбери.
<laughs> Ось ще.
Ну а як же?
Диви під ноги добре і складай на купу. Все, знаю, що, Жень, знаю, що є гриби. Да, блін. Слухай, я дві штуки розколотив.
Що ні, Олежик, як тобі?
Це просто краса.
Як тобі такі грибочки? Ти глянь, скільки їх є. Оце, а каже мені батя, молодий місяць, треба трошки пізніше їхати. Аби поїхали пізніше, їх би вже позбирали.
Женя, виривай, Жень. Ну присядь, вирви його, але за корінь бери. Нащо ти мені розкажеш, що знайшов? Та зривай та й клади.
Ну, ось так. І так само десь Олег накосив разом зі мною ось тут. Ну, круто, круто. Грибочки просто під молодий місяць ми вчасно попали, прийшли, що нікого нема. <laughs> А ну, з цікавості. Раз, два, три, чотири, п'ять. 7 штук. 67 штук я знайшов.
Я не рахую, але в мене більше.
<laughs> Просто гляньте на цього велетня.
Діма, а вирви його для Жені, як знімеш.
Що вирвати для чого?
Вирви його Жені даш. Я його не впускав.
Добре. Оп. О.
Ну, я буду з букетом квітів ходити.
Оце на сушку якраз гарний, дивись він. Чергова місцинка. Гляньте. Раз. Два. Три. Оп. Чотири. Оп. П'ять. І ще двох я зачепив ногою ось таких.
То ще одна грибничка маленька.
Продовжуємо. Та, ця менше трошки. Ось гляньте. Чергові красунчики трав'яні. Чергові трав'яні красунчики. Оп. Гляньте, такі шикарні. Раз, чотири штучки. Отак.
Так, ну що я вам скажу. Хороше місце і повний рюкзак грибочків. І ще й повне відро дозбирав вже. В принципі, можна вже йти додому. Ось підійшла наша гриболовля до завершення, вже прийшов, передівся трішки.
Що так?
Ось такий результат. <laughs> Не думав, що стільки буде, але ви гляньте, які просто шикарні трав'яні ковбанчики. Я вже не чистив. Гляньте просто. Десь кілограмів, я думаю, 12 я назбирав, може 13, але 67 штучок з одної полянки — це сильно. В принципі, так. Пройшли сьогодні ми скільки? Зараз вам скажу. Пройшли ми 15 кілометрів. Ну, непогано, хлопці зі мною теж пройшли. Так що гарно, гарно. Це якраз тільки початки літніх біленьких. Далі будуть осінні, треба буде трошки холоду і ще дощик. Якщо ще впаде дощик, то треба ще їхати срочно, бо будуть знов там само гриби. <laughs> Треба буде їхати збирати. Ну, якось так, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.